Друзі, всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Mazunchik. Зараз ви бачите перед собою GTA 5, а саме я граю на ukrainegta5, український проект, на який я всіх запрошую. При реєстрації ви можете ввести мій промокод, а саме Мазун. Ви вводите промокод Мазун, граєте 5 годин, ви отримаєте 50 тисяч на рахунок, преміум на 3 дня Diamond і тимчасовий ніфіговий такий транспорт. Зараз я знаходжуся в армії. От зараз я в наряді, а саме на КПП. Слідкую за порядком цього штату. Будемо охороняти цю армію. Як, хто, ну, ребят, хто як не ми. Хто як не ми будемо захищати цивільних людей. Вони про нас надіються, а ми про них дбаємо. Тому попрошу вас поставити лайк, підписочку. В описі є силочки на мій ТГ-канал. В самому ТГ-каналі в мене йде розіграш на офігенний АК-47 Олігарх, StatTrak. Орієнтована ціна його 9 тисяч. Приймайте участь. Всім бажаю міцного і до перегляду. Не забувайте про смаколики. Ну просто подивіться на оці вуса, подивіться на ці вуса. Ну хто ж сюди може пройти? Хто може тут пройти? Та ніхто не може. Всі тіпи, всі заряжені. Подивіться на цей бронік, на цей корсар, на цей автомат. Не розумію, це арка? Це щось подобне арки, я не... щось таке. Зараз ми стоїмо на посту. Командир нам сказав годинку стояти на посту. Ми виконуємо. По-іншому ніяк. Статути, статути, всі діла. Згідно відповідно, ми виконуємо. Так, що тут у нас? Та хоч би якось хот-дога мені поставили з Кока-Колою. Або мак-меню, щоб я покушав собі, відпочив. Ех, ця армія, сурова армія. Прям як в мене в реалії було. Ну нічого, ми не із слабких. Ми не із слабких.
А ну-ка, стоїмо, стоїмо, ребята. Хто такі? Хто такі?
Ми приїхали на екскурсію.
Ви не туди приїхали. Тут.
Ми сюди приїхали.
Ні-ні-ні, тут екскурсію не проводять, ребят. Давайте розвертайтесь.
Ну, а нам сказали сюди приїхати на екскурсію.
Ні-ні-ні, розвертаємося, ребят, розвертаємося. Що ви, куди ви йдете?
Да в смысле, на экскурсию. А чё ты так
Та ні, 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 ні.
Екскурсія, походити, попоказуватись.
разговариваешь? Успокойся.
Ні, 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 екскурсія буде вдома у вас.
В нас є пропуск, це все, алло, нам сказали сюди приїхати.
Ні, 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 ніякого пропуска.
Є в нас пропуск.
Попереджувальний вистріл вверх. Ану бігом, додому.
Давай.
Бля. Тупо білосніжки приїхали, мене затушили. Що це таке? Де таке бачено? Де таке бачено, боже. Люди, о боже, що мене так перекосило? <laughs> Я не займався йогою, ребят. Що мене перекрутило так в тазу?
Доставив в реанімацію, реанімую чоловіка, чи людину. Ты чё так разговариваешь с нами? Так нельзя, мы тебя сейчас научим разговаривать.
Я військовослужбовець даної військової частини.
Да-да-да.
Куда ви мене везете?
А ми губернатори всіх штатів, що можуть бути.
Та ні, ні. Та ні, не, неправда. Оце, звісно, ребята спакували нас. Я в шокі.
Зараз ми тебе навчимо розмовляти. Скільки ти вже служиш тут?
Ну, 2 неділі є.
Ну що, тебе не навчили, як з громадянами поводитись?
Це заборонена зона. Які громадяни тут можуть бути?
Ну, 2 тижні, яка в тебе посада, звання яке в тебе?
Рядовий, захисник цього світу, цього штату. Куда ви мене везете?
То звання маєш якесь, ні?
Рядовий я. Куда вони мене везуть, ребят?
Рядовий?
Що це несеться? Да, я рядовий.
Рядовий. Яке прізвище твоє, рядовий?
А на що воно тобі? Ти хто такий, скажи мені?
Жити хочеш?
Ах.
Слухай нас, будеш залишишся живим.
Ну, а хто не хоче жити, скажи мені. Дайте трубку, дайте.
Зараз я тебе попрошу дуже вічливо помовчати і не відволікати мене від кермування, добре? А потім поспілкуємось, в тебе ще буде час.
А ви розкажете, куди ви мене везете?
Якщо помовчиш і не спровокуєш мене, то розкажемо.
Добре, добре, не кричіть тільки, дядь, будь ласка. Оце, ребята, конечно, да. Мене везуть в якусь жопу. Походу. Походу, я попав. Я тільки вступив в армію, а мене хочуть насадити на великий вертикальний об'єкт. Мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. Ну, зараз побачимо, куди вони мене везуть.
Головне, щоб я не вибачався на колінах. Я ж, ну, маю права, я ж людина. Я ж захисник штату. Білі, дивіться, білий Порш. Це що у нас? Білий Мерседес чи хто це? Ну, схоже на Мерседес. Оце я попав на чуваків серйозних, походу. Тіть колотіть. А що далі буде? Що це, ну. Люди добрі. Що то коїться? Що це? Що це коїться? Що це коїться? Ну, дядько мене що? Дядько мене попросив помовчати, дядька будемо слухати, бо дядько голосний, дядько побачу серйозний, бачу по автомобілям, що дядьки і тьоті серйозні. Будемо їх слухатись. Поки що. Надіюсь, що мої хлопці прийдуть швидко і вони мене не покинуть.
Сер, ви не маєте право на адвоката, ви не маєте право на один телефонний дзвінок, і ви маєте повне право говорити будь-що, що ми захочемо.
Я хочу мать! Мать! Боже,
Тому, будь ласка, виконайте наші умови, і це все закінчиться достатньо швидко.
як він рипить? А мамі можна позвонити?
Можна мамі, папі, будь-кому, кому захочете, але це вже після наших виконаних умов.
Я і мої коріша зараз приїдуть, я вам говорю.
Хай приїжджають, хай приїжджають.
Ваші коріша вам мало в чому допоможуть. У вас достатньо патова ситуація. От ви бачите перед собою червону стіну, скоро і ви будете такі червоні, якщо не будете виконувати наші указання. Ви все зрозуміли?
Ну, поки що да.
Це вже добре.
А це нормально, що у вас на плечі рука? Я побачив ще, коли з машини вийшов.
Там скоро буде і друга рука, це буде ваша рука.
Не надо, руки не трогать. Наперед говорю.
А ми потрогаємо.
<laughs>
Поменше слів, поменше слів. Зараз на твою макушку направлений револьвер. Будеш говорити не те, що я захочу, будуть вистріли і буде дуже погано. Ти готовий відповідати на мої запитання?
Ну, я послухаю твої запитання, давай.
Мені не важливо, що ти послухаєш, мені важливі тільки відповіді. Ти поняв?
Ну, давай, давай, розказуй.
Скільки на даний момент у вас зброї на складі?
Я не знаю, я рядовий.
Скільки, повторюю ще раз, скільки буде зброї на складі?
Я унітази мию, я нічого не.
Ти що, сука, не боїшся, блядь?
А! Та, блядь, вухо, ну.
Тобі, блядь, не страшно? Сука, ти будеш мене просити про допомогу, блядь.
А! Не надо, дядя, дядя, не надо.
Відповідай!
Слухаю.
Скільки зброї на складі?
Я не знаю, я туалети мию за генералами, я не знаю.
Ти знаєш все, відповідай.
Дядя, дядя, я серйозно говорю.
Як тебе звати?
Микита мене звати, Микита, Микита.
Микита, відповідай чесно і чітко.
Та, ребят, я не знаю, хто ви, що происходить, де я, я...
А ну, хлопці, відійдіть, дайте я йому по печені, щось він незговорчивий
Давай, давай.
Ой, ні, ні.
дуже.
А!
Ти мене чуєш чи ні?
Боляче.
Та краще чутно?
Ну, трошки вже да, вухо розложило.
Трошки краще? Давай заспокоїмось, видихни. Нам твоє життя не потрібно. Нам потрібна лише деяка інформація, котра тобі в житті, в принципі, не знадобиться. Це лише нам потрібно, розумієш?
Друзі, що происходить? Що происходить, друзі?
Скажи просто, скільки у вас там припасів, скільки людей сьогодні на зміні, от, яке є озброєння, бронетехніка, яка є. Нам це потрібно всього-навсього там на сьогоднішній день. Ми б могли все це, в принципі, і самі вирішити. Але ж ти ж бачиш, ти ж почав стріляти, в мене вухо заклало, і у нас такі зараз міри для тебе використані.
Та ви про старий, ви старий просто, та й заклало від холоду, нічого страшного.
Застосовуємо силу. Нічого, то мій возраст, ну що тут зробиш? Ми ж всі не молодіємо.
Ні, ну ви дядя страшний, страшний.
Дивись, скажи, скільки сьогодні у вас людей на зміні було?
Дядько серйозний, дядько серйозний.
Це ж не таємниця ж.
Ну, я один базу захищаю, я герой.
Ти герой, ти один.
Да.
Щось мені здається, що ти брешеш.
Та ні, не брешу.
Чим ти можеш це підтвердити, що ти один сьогодні?
Ну, поїдьте, подивіться, заїдете свободного, вас пропустять, бо нікого немає.
Щось ти, по-моєму, не договарюєш.
Та ні, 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 ребят, ребят, все правда, все правда.
Добре, давайте так.
Щось тобі як не страшно, щось тобі не страшне по відчуттям.
Давайте таким чином зробимо. Спитаємо, скільки ще бронетехніки сьогодні в резерві стоїть на вашій базі.
Дуже багато, щоб вас. Дуже багато, щоб вас знищити нечисть таку.
Саме кількість і якої конкретно.
Дуже багато. Заради захисту цього штату я на все готовий.
Це не відповідь. Ти мене чуєш? Це не відповідь, кажу, блядь.
А! А!
А ну реанімуйте його ще, я хочу з ним поспілкуватись.
Так тому і бути.
Оце, конечно, ребята, то поглушанули мене.
Щось він, мені здається, бреше нам. Такий герой, блядь.
Ну давай проведу йому першу реанімаційну допомогу.
Мені б таких чоловік 5, я б теракт зробив би якийсь <clears throat> захват говартменту, мабуть, був.
Бля. Ой, блядь.
Диви, друже, ти повагу визиваєш в мене, розумієш?
Печень, печень.
Але ж здоров'я в тебе може закінчитись в будь-який момент.
Я складав присягу, і мені все рівно.
То ти ж і нам складав присягу, ти ж складав присягу захищати громадян, а не твоє керівництво, котре вже корумповане.
Я присягався захищати.
Котре корумповане, в нас є питання, розумієш? Ти ж не знаєш, хто ми. А ми, може, з бюро такого, знаєш, по захисту прав громадян. У нас є інформація, що...
І собачок маленьких, і котиків, да, я так розумію?
Щось тобі не сильно страшно.
Ні-ні-ні.
Знаєш, тут ти в програшній ситуації, а де ми?
Ні-ні-ні.
Ви не можете бути хорошими людьми, якщо ви так поводитесь.
Так. Я тобі рекомендую закінчити з жартами і відноситись до нас серйозно.
Я серйозно відношусь.
Бо в іншому випадку ми будемо застосовувати методи, котрі тобі не сподобаються.
Мама, поможи! Мама! Мені страшно.
Давай так. Скажи, будь ласка, скільки у вас там бараків на базі зараз є? Може, танки є?
Бараки у румина. У нас нормальна авіація, нормальні танки, щоб вас знищити всіх.
Скільки танків у вас нормальних?
Мільйон.
Пиздиш, блядь.
Та не пиздю.
Ух ти ж.
А! Та за що?
Кажу, кажи, скільки танків? Та йо-майо, що ж ти такий слабкий, блядь, герою?
Ах.
У нас так і закінчаться вже всі.
<laughs> Я слабкий, бо тому що мене відхуярили
Є ще в когось у нас реанімація?
Є.
Я ще хочу з ним поспілкуватись трошки.
разів 20. Я такий слабкий, бо мене 20 людей побили.
І наперед мені також скажіть ще, <chuckles> скільки у нас про запас є. <chuckles>
Ах, на жаль, достатньо. Про якусь присягу говориш, про що, щось жартуєш з нами. Я не розумію, тобі що, не страшно? Тобі не страшно?
А, нет, не страшно. Я вам скажу так, я хоч і загину, ну героїчно, но хлопці вас знайдуть мої.
Ну це помилка, це помилка. Кого ти захищаєш? Що ти захищаєш? Ти захищаєш?
Цивільних людей, свою родину захищаю, всіх захищаю.
Ти знаєш, на кого ти працюєш? На мільйонерів, які крадуть гроші, корупція повним ходом, такі як ти там не потрібні.
Я займусь, я стану вище, позвоню, я займусь ними. Но
А де ж твої хлопці, де твої побратими? Щось я їх тут не бачу. Ти один в них такий герой?
я думаю, скоро будуть. У нас побратимство, ми тримаємося рука об руку, яйце за яйце. Вони скоро будуть тут, я думаю.
Думаю, скоро ти залишишся без одного яйця з такими темпами.
А може й без яєць.
Не надо, будь ласка, не надо.
Якщо твої яйця дорогі тобі,
Ми з тобою нічого не зробимо, якщо ти не будеш відповідати все правильно.
Боже, друзі, ви подивіться, яке РП на цьому сервері.
давай почнемо знову.
Це просто жесть.
Скільки танків мається на базі?
Я нічого не скажу.
Так.
От ти ж горіман.
По-моєму, ти нічого не
Ні-ні-ні, куди він дінеться?
А, та мене.
Ну що, йдем, подивимось, що з тобою ще можна зробити.
Я ж і так контужений.
Нічого, нічого, все буде добре, все буде добре.
Я пройшов афганську війну. Ви так не маєте права.
Ага. Ах, ну що, зараз я тебе так акуратненько.
Давай його мордякою по усім стелажам протягни його, друже. А ну хай
Зараз тебе.
Блядь,
понюхає ці
А ну
та ну.
стіни.
Фу, фу, блядь, там гамно.
нюхай, бля. Зараз тебе віддам до одної стіни, де не один такий, як ти, вірний своїй службі, вмирав.
Ото до говна поближче його.
Понюхай цю прекрасну стіну, як там пахне, як?
Ну, трошечки так, ну не стандартно. Ну, нормально, не пойдет. Я, ну, не із слабких.
Не слабких, ну, бо ти попередник тут обісрались були.
О, а дайте понюхати де?
Повторюю своє запитання.
Ах.
Повторюю своє запитання. Скільки танків зараз знаходиться на території бази?
Нуль.
А, давай ще раз процедуру з нюханням проведемо.
Можна, можна.
Тільки отому, там та хлятина лежить, блин, на отіх стелажах. Отуди його, та-та-та, де от ті
А вот, тут є
Та
коробки.
прекрасно.
бля, ні, то сардіни.
Зараз тобі все теж ти понюхаємо.
Тухлі ото сардіни, бачиш там зліва, зліва, друже.
Фу, блядь.
Нюхай, бляха.
Фу. Бле. Ой, блядь.
Відчуй цей сморід, і ти маєш ним повністю пропахнутися.
Ну, такий смаколик, смаколик, да. Ну, мені все равно. Я, ну, в мене яйця железні.
Повторюю своє запитання, скільки танків зараз на базі знаходиться?
Та я вам говорю, що нічого я вам не скажу.
А ну, моя дружна асистентка в білому платі. Вистріліть йому, будь ласка, в ножичку.
Ні, а! Та блядь!
Так краще все ясно. Ясно так, все краще тобі.
Та до сраки! Я їв ті пулі.
Ти у нас якийсь супермен.
А ну зараз я йому інше коліно прострелю.
Мені відірвало руку, я її сам пришив. Мені вообще по херу.
То може тобі відрізати кое-що і засунути кудись, чи що?
Залізна ти людина.
А ну
Зараз я
А, це що таке?
стоять, ми його вб'ємо, вийди звідси!
А! Пацани, давайте! Єбать! Що несеться? Що несеться? Що несеться? А! Єбать, що несе? Єбать, положили всіх. Ви подивіться.
Так, дістав.
Ребята, ребята, я знав, що ви прийдете. Дивіться.
Дістав ножик, розрізав.
Конечно, дуже кричить, неприємно. Друзі, заберіть, мені дуже погано. Можна якогось лікаря?
Так. Заламав тепер за собою. Давай, давай, тримай. Все з тобою нормально?
Да, тільки вони ногу мені прострілили.
Добре, зараз викличемо лікарів.
Дякую, друзі. Оце побратими, я розумію. А оце якась шайка була.
Зняв стяжки. Так, давай розріз. Все нормально?
Да, легше, легше.
Погнали за мною. Виходь.
Пішли, пішли.
Так, зараз я тобі лікаря надам.
Боже, як він кричить, як він кричить.
Антоніо,
Бачите, друзі,
Точно.
спеціалізуєшся на першій медичній допомозі.
я спеціалізуюсь, хай допоможуть мені.
Частково.
Допоможи проведи першу медичну допомогу.
Що вам допомогти?
Затампонуй мені, будь ласка, рану на нозі.
То лягай. Лягай.
Все, пройдемо за мною, там вам проведемо першу.
О, дивіться, бачите?
За броню відійдемо.
Бачите, в даному сервері є куча таких анімацій.
Дістану з рюкзачка вату.
Є куча таких анімацій, де можна отигрувати дуже класні РП-ситуації. На цьому проєкті просто це зборна солянки. Це можна тут все робити, що ви хочете. От ви, наприклад, в реальному житті не змогли, а тут ви можете. Уже даже БТР приїхав, БТР привезли.
Так, почну запихати вату в рану.
Медицину він мені надає. Надає медицину, ребят.
Також дістану жгутик, накладу вам на ніжку, щоб у вас не кровоточилося.
Це вообще ж, бля, бомба. Два БТРа, два БТРа прийшло. Приїхало. Побратимство. Всяка мафія.
Все, затампонував.
Вибираєте просто напрямок, куди ви хочете.
Давайте.
Антон, потім випишу тобі премію, зайдеш до мене.
А!
Сідай, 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 БТР, давай. Відкрити.
О, дивіться, як він залазить прикольно. Ляп і заліз. Бля, прикольно. Тільки щось обзор менше. Ну ладно. Матьорий, матьорий танк. Друзі, дякую вам велике, що ви прийшли. Я знав, що ви прийдете.
Ми своїх не кидаємо.
О, своїх не кидаємо. Десь я, звісно, це чув, но все-таки.
Запам'ятай такі слова, армія — це як сім'я. Завжди за своїх.
Да, справжнє побратимство. А це якась шайка, зброд, не знаю, бандюків. Друзі, ну, отыгровка просто вищого качества, вищого качества. Початок гри на сервері, звісно, феєричний, феєричний, і мені це дуже подобається. Подобається, як все відіграно. За мною прислали цілу колону, ребят. Піцура залетіла, відпрацювала, ліквідірувала бандюгів. Бандюки, мафія, все рівно. Армії на це все рівно. Армія захищає цивільне населення і весь цей штат.
Поки є армія, є захист. Щось нагадує, да? Нагадує трошечки реалії нашої країни. Тому я скажу вам єдине, що не забувайте про армію. Не в GTA 5, звісно, но не забувайте про армію в реальному житті. Армія України стримує ворога. Завдяки їй ми живі, ми можемо жити. Донатьте, не забувайте, підтримуйте бійців. Вони все, що в нас є. А зараз ми їдемо на базу назад. Зараз ми їдемо назад на базу. Командир щось хоче мені ще сказати. От такі ребята, мої коріша, мої пацани, мої побратими. Приїхали за мною. Приїхали мене забрати. Тому що ніхто не кидає своїх. Ніхто в нашій армії. Тому, друзі, хочу вам ще раз нагадати, заходьте на даний проект, вводьте мій промокод МАЗУН і отримуйте дуже класні бонуси. Цей промокод, я вам скажу, частина условія, щоб приймати участь у розіграші в моєму телеграм-каналі, він є в описі, щоб прийняти участь на розіграш АК-47 Олігарх. Так, друзі, ми приїхали на базу. Ми приїхали на базу. Виходимо з БТРа.
Виходимо.
І зараз будемо бачити, що командир скаже.
Так, шановні, всі вільні, крім Микити.
Хлопці, усі стрій.
За мною, будь ласка.
Іду за вами.
Так, сер Никита.
Це було нелегко, командире, це було нелегко. Но я справився.
Розумію, розумію. Так, сер Бандера.
Так точно.
Ви хотіли щось сказати йому?
Так, хотів. Микита, ти дуже молодець. Не здав своїх з армії. Так. Хочу тебе підвищити за те, що ти, коротше, не здав нас.
Ну, нормальний я Джекі Чан, пане командир, да?
Так. Ви справились.
Дякую, дякую вам велике. Можна я хрестик ваш поцілую? Блін, він такий класний. Я без вашого спросу поцілував ваш хрестик. Дякую вам, дякую.
Дістав контракт на підвищення. Підписав та передав громадянину напроти. Ви молодець.
Ми отримали підвищення за те, що ми не здали своїх, не розказали ніяку таємницю. Взяв контракт, підписав.
Так.
Пан Микола, Микита, вибачаю. Від лиця армії Форту Занкуда, в лице армії Форту Занкуда являється Ярослав Торнадо. Каже вам велику дуже дякую за гарну співпрацю та за гарну роботу. Тримайте медаль за героя нашого штату Сан-Андрес та грамоту.
Взяв медаль і грамоту, віддав честь. Дякую велике. Захищаю штат.
Привітаємо працівнички.
Вітаю.
Дякую!
Ура! Ура! Ура!
Ура! Ребята, заходьте на проект, це просто бомба.
Ура!
Це просто бомба. Ну що, друзі, на цьому відео наше закінчується. Нагадаю ще раз, поставте, будь ласка, подобайку, подобайка поширює мої відео. Давайте поширювати все українське. Не забувайте про нашу армію в реальному житті. Не забувайте про ветеранів. Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм-канал, приймайте участь, заходьте на даний сервер, а саме ukrainegta5. Всіх поцілував, обняв і до встречі в наступних відео і стрімах.